Подивимося сьогодні на самогонний аппарат з одним сухопарником під проточне охолодження Самограй один С. Це класичний апарат з сухопарником, який опанує навіть початківець у самогоноварінні. Він оснащений нерозбірним сухопарником, холодильником і електричним теном. Куб виконаний з міцної харчової сталі. Готуємо апарат до роботи. Ставимо тен. Заливаємо брагу і закриваємо кришку. Кришку закриваємо на барашки. На кришку ставимо сухопарник. Під'єднаємо холодильник. Так апарат виглядає в зібраному вигляді. Доєднуємо шланги під воду і відводу води, ставимо термометр і колбу під голови. Виводимо тен на потужність і чекаємо, поки куб розігріється. Голови відбираємо по п'ятдесят мілілітрів з кожного кілограму цукру в бразі. Вони мають відбиратися по одній-дві краплі за секунду. Після цього додаємо потужності і збираємо тіло. Струмінь має бути невеличким, переходящим в краплі. Для якісного напою швидкість відбору має бути півтора літра за годину. Апарат дозволяє відбирати самогон до сімдесяти п'яти градусів струмені. Коли температура в кубі наблизилась до дев'яноста чотирьох градусів або сорока градусів струмені, змінюємо посуд і відбираємо хвости. При дев'яноста восьми градусів відбір закінчуємо. На цьому апараті ви можете відібрати один-один і два літра сорокаградусного смачного домашнього напою з кожного кілограму цукру. А на цьому це все. Всім смачних дистилятів і щасливо!